Нормальні люди зранку поспішають на роботу або за кавою, на пілатес, тренажерний зал. Але я сьогодні зранку дуже поспішаю на одну важливу зустріч. Мені вчора ввечері зателефонував адвокат і сказав, що в моїй справі стосовно холодильника є певний класний результат. Тому зараз я дуже поспішаю в ось те приміщення. Побажайте мені, будь ласка, успіху, бо я трішки хвилююсь. Коротше, привіт! Я поспішаю поділитися класною новиною. Якщо ти вперше дивишся моє відео, то в попередніх вже я розказувала, що в мене трошки кинув підрядник на трошки багато грошей. Але це трошки моя провина і провина його, тому що він невідповідально віднесся до завдання, до задачі, до цієї, до поставленої. Я спочатку звернулася до адвоката, і він мені сказав, що дуже прикро, дуже шкода, що так сталося, але, на жаль, мабуть, нічого не вдасться зробити. Але вчора він мені зателефонував і сказав: Лена, приходь, бо є гарні новини. Ото я поспішала сьогодні, прийшла, і він мені сказав, що домовилися з тією, з іншою стороною, була присутня я, мій адвокат і представники майстра. Майстер не з'явився, я не знаю чому, мабуть, дуже зайнятий, дуже багато замовлень. І він мені поверне $5500. Я вважаю, що це взагалі дуже класний результат. Я не впевнена, чи цієї суми вистачить, щоб відремонтувати і довести до ладу цю морозильну камеру, але 1000 з цих грошей мені треба заплатити адвокату за його послуги, тобто мені залишиться там 4,5. Але в мене з'явилася класна ідея. Я дуже рада, дуже вдячна вам за коментарі і за поради, що можна там зробити тінь, пофарбувати в білий колір, обкласти якось там пінопластом або іншим матеріалом. Але в мене з'явилася отака ідея, я знайшла картинку в інтернеті, і мені дуже сподобалось візуально, як це виглядає. Якийсь бункер вгорі. Я не знаю, як це можна практично зробити, але візуально мені дуже подобається. Я ще треба мені попитати, скільки коштує екскаваторні послуги. Це ж треба в цю гору завести електроенергію. І взагалі, чи коштує це всіх грошей світу, я не знаю. Але поки що я дуже рада, що справедливість перемогла.
Love it.
You have a good one. Ваше здоров'я. Кава в Америці, до речі, гімно. Але я не жаліюся ні в якому випадку. Я дуже вдячна і щаслива, що сьогодні такий класний, продуктивний, позитивний розпочаток робочого дня. Чудова погода, чудові ви, чудовий настрій. І я дуже вірю, що справедливість обов'язково переможе. Так, як і переможе моє волосся над цими антенами. Це що таке? Це якийсь зв'язок із космосом. Оце що таке? Дівчата, що ви робите? Бо волосся вже покидає чат. О, нічого себе. Гриб. Що, можна їсти чи ні? Чи буде боліти живіт? І це не день, це просто якась пісня. Мені тільки що зателефонували знайомі і сказали, що в них на ділянці є закинутий шкільний автобус. І в тому шкільному автобусі є купа добра. То я зараз поїду і подивлюсь, що там. Можливо, собі щось підберу. Ой, а чого це я? Ходім зі мною. Я не досить впевнена, що я знаю, куди їхати, бо я там була лише один раз. І це приватна територія, щоб мене там ніхто не підстрелив. Але в мене є усний дозвіл власника, тому поїхали, подивимось, які скарби в шкільному автобусі лежать. Ні, не сюди.
Коротше, приїхала в цю ядеру, і щось мені трохи лячно, щоб мене тут ніхто... Якщо я не вийду на зв'язок, то, будь ласка, шукайте мене ось тут. Я не знаю, навіщо я це роблю, і що тут якісь скарби в цьому автобусі, я взагалі в шоці. Що це таке? Ну, дрова є, хоча б можна взяти додому, бо зима. Зима скоро ще. В автобусі в тому нічого нема взагалі, якийсь брух. Тому я тут подивлюсь, ще якийсь є трейлер. Боже, це взагалі треш-контент. Бо я голими руками не буду це торкатись, бо ймовірність є, що тут якісь є інфекції чи що. Бо так мені моторошно, якщо чесно, тут. Ось такий скарб я знайшла. Кому треба. Дуже гарна така ніч. 9,99 вона коштувала. Ось така брош, якщо треба комусь. Ось такі пістолети водяні. Є ще ось такі класні якісь крейда якась кольорова, але мені таке не треба. Тут ще якісь є подушки, лампа. До речі, лампа мені треба для освітлення. Можливо, я собі в студію заберу. Футболка. Комусь треба таке. Вази якісь тут. Музичні, а що тут? Непонятно. Нічого собі. Це, до речі, прикольна штука. Можна переробити. Що тут ще є? Ось такі якісь дитячі ігри. Come on, народ, якщо комусь щось потрібно з цього барахла, це щоб чистити рушниці, наприклад. Треба комусь таке добро. Тут є якісь книжки. О, нічого собі.
Атлас Біблії, я не знаю, що це таке. Якась прям книжка така. Стілець, до речі, непоганий. Якісь інструкції. Коробка. Треба комусь складати щось. Ще одна коробка. Якийсь програвач. Чи радіо, чи що, прийом. Ну, коротше, нічого цікавого. Якісь оси. То мене тут зараз покусають. Тут нічого. І тут нічого. Ну, щось мене підманули. О, це щоб катишки знімати. Треба комусь. Ну, таке все барахло, що не треба, мені здається, нікому. О, щось новеньке. Гра така з клюшками і м'ячиками. Треба. Якийсь трамполін. Тут ще така гра є. Це що таке? Якісь скажені пружини, кольорові олівці. Коротше, нічого тут немає в цій. Гімно якесь, електропила. Треба комусь, я можу надіслати. Ось така якась поличка. До речі, поличка прикольна така, якщо її відремонтувати, там почистити, але я не хочу це. Оце, щоб не проспати в школу. Годинник, раритет. Ну і все, лялька мені така не потрібна, є ще ось така. Комусь лялька треба. Воно все таке за порохами. Тут це, мабуть, боже, о, президент, хто викинув фотографію. Ну і це все. Оце такий стілець непоганий, я б собі його, можливо, взяла, але не хочу. Я не знала, що таке тут все брудне. Тут ще якісь книжки є. Оце цікаво. Ух тишка. Ні, ну це клас. Я просто змій дуже-дуже боюсь. Це моя фобія. Немає в мене більш фобії. О, нічого, тут якась ціла бібліотека. Книга знань. Що там буде в цій книзі? Нічого собі. Нова книга знань. Це коли ти вже щось знаєш і треба ще щось.
Ну, в принципі, цікаво, можна було б взяти, але не хочу я тягнути барахло. О, це вже гарно. Дивіться, яка можна її. Тут якісь... Це хто такий? Якийсь Ліндон Джонсон. Я не знаю, хто це такий. Тому, вибачте, я його брати не буду. Ось така якась є. Це хто? Шумахер? Чи ні? Непонятно. І тут ще хтось. Не знаю, хто це такий. Коротше, нічого тут такого класного прям немає. Як мені сказали, що там купа всього, ну якесь... О, це таке прикольне. Це можна на ньому, до речі... О, можна на ньому зробити такі... Боже, якесь, ну, лахміття одне. Нічого тут немає, мене підманули, як завжди. Можна ось з його зробити таку, щоб кататися, знаєте. Коли відео записуєш, щоб кадр був такий плавний, але я не хочу тягнути це барахло. Ну, мілке я таке не хочу. Ця лампа мені здається, що, можливо, вона поїде зараз зі мною додому. Ну і все, підманули мене. Нічого тут нема якісного, нічого тут класного нема. Взяла я лише собі ось таке світло, лампу таку, то я буду знімати якісні відоси. Ну і це все. Є ще пожежна машина. Справжня пожежна машина. Якщо комусь треба, пишіть, я вам... Якщо щось станеться, набирайте 911, не забувайте. І бережіть себе. Ну, блін, ну за що? А що таке? Як воно так відпало? Ну що мені ось з цим робить? Ну, наїздилась за скарбами, блін. Ну, ось такий мій скарб на сьогодні — лампа, яку я буду використовувати для освітлення. Я роблю собі відеостудію, тому що я ж не жарт якийсь тут, я хочу робити якісний контент, а додаткового джерела світла в мене немає. Тому ось таку лампу я знайшла. І це на сьогодні мій скарб. Кожної людини свої хобі та захоплення, і скарби у всіх різні. Ось, наприклад, у Дага, в нього захоплення, він колекціонує старі раритетні автомобілі. Я бачу, що він там на вулиці, то я піду спитаю, чи захоче він розказати про своє захоплення, які в нього є автомобілі в його раритетному автопарку і, можливо, для чого він взагалі їх колекціонує. Oh, look at you. Having a good day?
<laughs> No, actually.
<laughs> Doug, you're so smart.
Can you just show me your vehicles, your yard art?
Yeah, which ones you want to see?
All of them. Let's go.
All of them?
Yes.
I forget the year. I think it's a 1953. That's what's left of a 1967 Firebird Formula 400. This is a, forget.
I mean, it looks nice. It's really nice car.
Well, I wouldn't say that. Mazda Miata that I'll never fix. This is a 1971 Buick Skylark that's for sale because it has too many doors.
How much you want it?
$800.
$800 for this one?
Yep.
Ooh.
This is a 1975 Volkswagen Beetle.
Is this for sale?
It's already sold.
For how much?
I sold it to Paul for $3,000.
Ooh.
This is part of my golf cart collection.
How much do they cost on average?
This one's probably worth about $3,500. The middle one's probably worth about $4,500, and the other one's worth probably about $2,500.
And they all run?
For the most part, if you use that term loosely.
Okay, what about this beauty?
That's an old tractor. <laughs> I don't remember much about it, but it runs.
Oh, that's nice. А взагалі-то он мій скарб чеше. Незадоволена.